Добрий день, Renault Megane на продаж. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, K дев'ять K, надійний, економний. Автомобіль в класній комплектації, не фарбований, обслужений. Нещодавно була заміна Г Р М, в гарному стані. Обійду, покажу, як він виглядає ззовні. Красиві диски, безключовий доступ на дверях, є адаптивний круїз, парктроніки ззаду, камера ззаду, красиві такі великі ліхтарі, L E D-світло спереду, ззаду легеньке тонування, також парктроніки є спереду, лобове скло ціле, в гарному стані. Там камери наших асистентів, безключовий доступ на дверях. Давайте зробимо заміри фарби. Покажу салон, багажник. Нічого не фарбовано, повторюсь. Крила пластикові. Так і має бути. Давайте зразу покажу салон. Салон тут красивий, зручні сидіння з гарною підтримкою. Красива така підсвітка, ви можете міняти її кольори. Тут шкіра, щоб не залишалося слідів і вам було зручно. Покажу проєми. В проємах також не фарбовано, ну взагалі ніде не фарбовано. Тут шкіра, тут такий велюр, тут також шкіра. Тут гарна підтримка. Зверніть увагу на форму сидінь. Зручні, м'які і комфортні. Тут в бардачку є історія з виконаним Т О, що робилось по автомобілю. Ну, з ключового Г Р М замінений. Та й взагалі все, що треба, все робилося. Ззаду також в проємах не фарбовано, на дверях підсвіточка. Такі самі місця і для задніх пасажирів. Дефлектори, щоб повітря йшло. І продовжимо заміри. Кришка ззаду тут теж пластик, тому ржавіть вона у вас ніколи не буде.
Великий багажник, шторка ховається от таким натисканням, килимок. Тут ви можете регулювати під себе по глибині багажник. Тут у нас докатка, тобто ви оцю поличку можете класти отак вниз і буде об'єм вище. Також можна підняти отакий от упор для того, щоб розділити якісь речі в себе в багажнику. Все для вашої максимальної зручності. Ну, звичайно, сидіння складаються. Задній бампер в гарному стані. Якісь є такі дрібнички по ньому, але це нормально. Все-таки автомобіль не новий. Продовжимо заміри. Тут були подряпинки, вони отак от локалізовані, але навіть з такого ракурсу вже непомітно. Так, і тут пластик. Отже, як бачите, нічого не фарбовано. Пробіг підтверджується, історію від офіційного дилера, а далі вже історію там, де клієнт обслуговував на профільних С Т О. Безключовий доступ, причому дуже зручно, ви відходите від автомобіля, він сам відчиняється. Вірніше, ви відходите, він зачиняється. Підходите, він уже розуміє, що ви йдете, і розкладає дзеркала. Теж дуже зручно. Отже, нічого не фарбовано, без сюрпризів. Салон чистий, охайний, сидіння водія теж в гарному стані. Не витерте, не зношене, шкіра не протерта. Давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Кермо не витерте, от на ньому вся структура, пробіг двісті чотири тисячі. Така от оптика L E D Pure Vision. Під капотом ніхто нічого не мив. Тут собі звичайна робоча атмосфера. І запрошую вас в салон. Є CarPlay, Android Auto, адаптивний круїз, читає знаки. Автомобіль економний. Є датчики тиску в шинах. Зверніть увагу, середня швидкість двадцять вісім і три за останні тисячу шістсот сімдесят чотири кілометри і середньою витратою п'ять і чотири. Є навігація, камера працює, клімат працює.
Датчики світла, датчики дощу. Тут ви керуєте нашим адаптивним круїзом, ну, треба робити під час руху. Тут керуєте звуком, кнопочка старт-стоп, затемнення дзеркала. Давайте глянемо історію. Червень двадцять п'ятого року заправка кондиціонера і ремонт замка лючка бензобаку. двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року заміна Г Р М. Ну і також Т О. Пробіг на той момент був сто вісімдесят шість тисяч, зараз двісті чотири. сімнадцяте десяте двадцять четвертого року ходова, важелі, накінечник, клапан E G R, розвал. Ось розвал. Так, це було звичайне Т О. І мастило в коробці міняли в двадцять четвертому році в травні, пробіг сто шістдесят сім тисяч. Так, і останнє папірець, який є, гальмівні диски, стійки стабілізатора, колодки сто дев'яносто три тисячі. Дату сто дев'яносто три тисячі, дату я тут, ага, ось, двадцять четверте квітня двадцять п'ятого року. Тобто автомобіль обслужений, в гарній комплектації, економний, м'який, надійний і комфортний. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.